Давайте уявимо, яким би було це відео, якби не було мови. Без назв, без голосу, без смислу. Як би ви зрозуміли, що я хочу сказати? І чи було б щось, про що взагалі можна було б сказати? Мова – це не просто поговорити. І це не просто звуки. Мова, в першу чергу, це спосіб мислити. Спробуйте щось подумати без жодного слова. І не виходить, правда? Бо в нашій голові завжди хтось говорить, навіть у повній тиші. Цей голос – це рамка нашої реальності. Все, що поза її межами, воно не чітке. Я думаю, що в кожного була така ситуація, коли до вас хтось говорить, а ви задумались, і людина питає, то ти мене слухаєш чи ні? Ви говорите, так, я слухаю, і вона каже, то що я тоді сказала? І ви в цей момент пам'ятаєте лише це. Цікаво, правда? У світі зараз зафіксовано понад сім тисяч мов. За оцінками ЮНЕСКО, кожні два тижні щонайменше одна мова перестає існувати як жива. Це близько двадцяти п'яти мов на рік, що сходить в небуття назавжди, без архівів, без перекладу, без майбутнього. Це не просто втрата, це мовчазне знищення їхніх культур, знань і світогляду. Це стається з різних причин, але основні – перехід на іншу мову або ще гірше – смерть останнього носія. Усі ці мови з Індонезії, усі без живих носіїв. Всі вони зникли в двадцять четвертому році. Без перекладів, без цифрових архівів і без шансу на повернення.
Ці приклади – лише верхівка айсберга. Зазвичай такі процеси мають каскадний ефект. Губиться не тільки мова, губиться унікальна світоглядна модель, традиції, спосіб мислити. А тепер скажи, ти – це ти, чи ти – це твоя мова? Як гадаєш? Якщо перше, то хто тоді говорить в тебе в голові? Людина змінюється, коли починає мислити або говорити іншою мовою. І це доведено лінгвістикою, психологією та когнітивними науками. По-перше, змінюється спосіб мислення. По-друге, змінюється особистість і поведінка. Дослідження Жанет Ламберт показують, що білінгви адаптують свої емоції і поведінку під кожну мову окремо. По-третє, змінюється емоційне сприйняття. Рідна мова викликає гостріші емоції, а іноземна сприймається дистанційовано і раціональніше. По-четверте, змінюється ставлення до свого «я», бо в деяких культурах е, просто немає прямого еквіваленту слову «я», або воно використовується значно рідше, е, аніж в, в других мовах. Е, або просто неввічливо, так як в японській мові. Неввічливо просто говорити часто про себе «я, я, я». Акцент ставиться на подіях, а не на персоні. Тож, який висновок? Змінивши мову, людина змінює сама себе. Вимова інша, емоція інша, поведінка інша. Бо мова – це не просто інструмент, це інтерфейс до реальності. І змінивши мову, ви переходите в нову версію самого себе. У мови а, є ефективність. Як гадаєш, яка мова найефективніша в світі? І на якому місці наша українська мова? Чи попала вона в топ десять чи ні, як гадаєш? Як бачиш, тут нас немає. Я маю на увазі в топ десять. То, то наскільки наша мова ефективна? Тож, як ви побачили, ми п'ятнадцяті, і, в принципі, це досить непогано, враховуючи, що мов понад сім тисяч. І хочу наголосити на тому, що це не найкращі мови, а це ті мови, які дозволяють швидко та ефективно передавати інформацію у сучасному світі. Але чи є мова просто комунікацією, чи це влада?
На що здатна мова? Мова здатна переконати, нав'язати, змусити, розділити, об'єднати. Той, хто контролює мову, контролює свідомість. Той, хто контролює свідомість, може ставити галочки напроти любого пункту. І це дає плацдарм для необмежених маніпуляцій. Не випадково перше, що робить диктатор, змінює мову, забороняє слова, вигадує нові. Не можна сказати «свобода», а значить не можна її уявити. Бо коли ти не маєш слова, ти не маєш вибору. Влада не завжди у зброї, але завжди у фразі. Ми проти вони. Порядок замість контроль. Очищення замість насильства. Слово може вбити, не проливши жодної каплі крові, просто підштовхнувши. А мова – це не просто інструмент, це зброя масового впливу. В неї є помічник – пропаганда. Вона не кричить, вона нашіптує. Ми праві, вони небезпечні. І ти вже не шукаєш правду, ти чуєш готову думку. І тоді мова не пояснює, а замінює реальність. Той, хто вирізає слово із книжки, він не боїться ідеї, він боїться, що ти будеш знати, як її назвати. А тепер подумай, ти говориш своїми словами? Знаєш, перший крок – це бути собою чесним, а другий – це бути скептиком і в буквальному смислі перевіряти всю інформацію, яку ти отримуєш. Бо в нашому світі високих технологій фальсифікувати можна все, навіть вас. Це був основний випуск. Тож прокачуйся, вивчай нові мови, бо кожна мова – це нова версія тебе. А зараз я тобі розповім цікаві факти про мову. Люди почали говорити щонайменше п'ятдесят-сто тисяч років тому, але писемність з'явилася лише п'ять-шість тисяч років тому. Мова змінює спосіб мислення. Наприклад, у мовах майя немає слів для лівого і правого, є лише на захід і на північ. Кожні два тижні у світі вимирає одна мова. Часто останній її носій і є її могилою. Слово «робот» придумав чех Карл Чапек.
У мовах світу є різна кількість кольорів. У російській є окремі слова синій і блакитний, а в японській до двадцятого сторіччя не було чіткого слова для зеленого. І жести – це теж мова. Американська жестова мова має власну граматику і структуру, зовсім іншу, ніж як в англійській. Китайська має найбільше носіїв, близько один і три мільярда, але це одна з найважчих мов для вивчення. Деякі мови мають лише сто слів, наприклад, мова піраха Бразилія. Найдовше слово у світі має понад сто вісімдесят дев'ять тисяч літер і є хімічною назвою білка тітіну. Арабська мова не має слова психологія, але сотні слів для опису любові. Лінгвісти й досі не можуть з'ясувати, чи мова виникла раз, чи багато разів незалежно одна від одної. Більшість людей думає однією мовою, а відчуває іншою, тією, якою з ним говорили в дитинстві. В деяких африканських мовах є слова, які означають «ми з тобою», але без нього. Діти вивчають мову природньо до семи років. Після цього мозок втрачає пластичність. Мова може зникнути, але може й повернутися. Наприклад, іврит був мертвою мовою, але тепер це державна мова Ізраїля. Мозок активується по-різному при різних мовах. Носії тональних мов, такі як китайська, мають іншу активність, мають більш активну праву півкулю мозку. Є мови, де немає чисел більше трьох. Все, що після цього, просто багато. Слова впливають на тіло. Дослідження показують, що при словах ніжність, любов у людей сповільнюється серцебиття. Навіть тиша має значення. В японській культурі це частина мови. Ми віримо словам більше, ніж фактам. Тому мова – це ще й відповідальність. Тож будьте відповідальними, підписуйтесь, ставте лайки. До побачення.